Вітаю на моєму каналі Молитва до Діви Марії за захисників України. О, пречиста Діва Марія, Мати Божа! Звертаємося до Тебе з проханням про захист і допомогу. Ти, що є матір'ю всіх нас, подбай про наших захисників, які стоять на варті нашої свободи і миру. Огорни їх своїм покровом, дай їм силу, мужність і терпіння в усіх їхніх випробуваннях. Нехай Твоя любов і милість захистять їх у найбільш складні моменти, і нехай вони відчують Твою присутність поруч із собою. Молимося, щоб Ти вела їх по шляху до перемоги та миру, допомогла їм зберегти віру і надії у важкі часи. Нехай їхнє серце буде сповнене відваги, а дух непохитним у служінні нашій країні. Дорога мати, оберігай усіх, хто захищає нашу рідну землю. Нехай твої молитви за них будуть прийняті на небесах. Амінь. Сподіваюсь, ви будете молитись разом зі мною, і ми нарешті здобудемо перемогу, встановимо сильний захист для наших захисників.